Зенітно-ракетні комплекси «NASAMS» та «ASPIDE» прибули в Україну, і про це повідомив міністр оборони нашої держави Олексій Резніков. Він подякував союзникам за надане озброєння, ну і подякував партнерам, зокрема Норвегії, Іспанії та Сполученим Штатам, за е, ці установки. Що це за обладнання і наскільки воно посилить нашу обороноздатність? Ми далі говоримо із Михайлом Прудником, керівником міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, ну вітаю тебе, звісно, із Днем Святого Насамса і Аспіде. Наскільки важливі ці зенітно-ракетні комплекси для нас і наскільки вони будуть ефективними?
Ну, фактично, кожна система переданого П П О посилює нашу обороноздатність. Це означає, що ще кілька міст, велике, велику ділянку ми зможемо закрити від е, ракет, які запускають російські загарбники. Отже, що таке система NASAMS? Фактично, кілька тижнів тому ми отримали е, від іспанців «Ховк», і на заміну «Ховку» зробили оті славнозвісні американські системи «Петріот» і норвезько-американські NASAMS.
Contracting process for seven hundred seventy billion dollars includes advanced mid to long-range air defenses.
Чому передають саме NASAMS? Тому що вони досить уніфіковані і можуть дуже легко взаємодіяти із іншими системами протиповітряної оборони, які в нас вже є в арсеналі, які має Збройні Сили України і які нам передають наші партнери.
Other countries in NATO and the European Union have obtained NASAMS use of Raytheon A M RAM missiles and subsequently operated fifty thousand rounds of one hundred thirty-five millimeter darts of the Raytheon Security Assistance Initiative.
І фактично завдяки цьому можна створити собі цілу систему протиповітряної оборони.
System is a distributed and networked short to medium-range, ground-based air defense system developed by Kongsberg Defense and Aerospace and Raytheon.
Ну і перші от NASAMS вже зараз в Україні, як повідомив нам міністр оборони Резніков.
twenty-two NASAMS three is the latest upgrade. Deployed in twenty nineteen, it adds capability to fire A nine Sidewinder and IRIS-T S L I S short-range missiles as
Варто зазначити, що ми очікували NASAMS аж наприкінці листопада, але бачимо, що випереджаємо графіки. У наші українські військові надзвичайно швидко опанували, як працювати із цією системою. І вже зараз перші NASAMS в Україні. Те саме стосується і іспанських ASPIDE, які передають нам, передала нам Іспанія. І фактично тут Іспанія долучається до тих країн, які почали активно допомагати нам і озброєнням, і протиповітряною системою оборони.
Defense equipment among the personnel The Info Defense reported about this. It is reported that during August, and the armed forces of Spain prepared weapons and equipment for Ukraine.
Пам'ятаємо, що передали кілька тижнів тому системи «Ховк».
The list includes more than one thousand artillery rounds and seventy-five pallets with a volume of one cubic meter.
Тепер зараз ми маємо ASPIDE, фактично зараз поповнюють наші, на, захист нашого неба.
Each shells will be sent in cooperation with an allied country.
Ну і не забуваємо про систему айріс-Ті, які, яку першу систему, яку передала нам
They will be delivered in September. The M one thirteen truck
NATO air defense systems can be sent to Ukraine.
вже Німеччина.
The capabilities of the latter are quite limited, their maximum missile.
А яку ще протиповітряну допомогу треба чекати від партнерів? Ну, ми, звісно, мріємо про Петріот, але розуміємо, що можуть бути варіанти.
Ну, тут не варто забувати, що система «Петріот», вона не набагато краща від тих самих NASAMS. Загалом ми очікуємо від американських і норвежців вісім таких систем, які надійдуть частина до кінця року, частина на початку року. І тут варто зауважити, що чому нам набагато краще підійде, підійде система NASAMS, тому що насправді до будь-якої системи протиповітряної оборони потрібно її чимось заряджати тими самими ракетами. Так от зараз фактично так виявилося, що у багатьох країн НАТО є снаряди до цієї системи NASAMS, і тому саме її передають. Наприклад, Велика Британія не має подібної системи протиповітряної оборони, але е, має ракети, які підходять до системи NASAMS. І фактично багато союзників е, погодилися нам надавати саме ракети до неї. Тобто фактично від американців ми отримуємо е, систему протиповітряної оборони, а від союзників і інших країн НАТО ми будемо е, постійно поповнювати наші запаси ракетами. Е, Так само ми чекаємо від німців і ще три системи IRIS-T, які будуть на початку наступного року. Тобто загалом нам німці передають чотири IRIS-T.
S NATO air defense systems will be sent to Ukraine.
Ну і так само інші союзники будуть передавати нам і снаряди.
The capabilities of the latter are quite limited. Their maximum missile launch range is about thirty kilometers.
Ну і ще така інтрига, чи таки Франція наважиться нам передати спільно з, з італійцями ще свою систему з протиповітряної оборони SAMP-T.
However, these air defense systems are capable of operating at altitudes up to twenty kilometers. At the same time, the complexes use a radar, which greatly complicates detection by means of electronic intelligence and does not allow pilots to receive data on their exposure.
Зараз ведуться переговори, і французький президент Еммануель Макрон анонсував, що щось подібне готується, і фактично спільно з Італією, Італія передасть радари, а Франція пускові установки, ми можемо отримати і ще й цю систему протиповітряної оборони.
The Federal Security Council is now discussing whether Ukraine will receive a German air defense system. In particular, we are talking about the IRIS-T S L M system, kilometers, height twenty kilometers.
Будемо сподіватися, що це станеться найближчими місяцями.
With the help of IRIS-T S L M.
Будемо сподіватися. Дякую дуже. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Ну і говорили ми про нові системи протиповітряної оборони, які отримала Україна. А це саме NASAMS та ASPIDE. Вони вже в Україні, зі слів міністра оборони нашої держави Олексія Резнікова. Ну і також про очікування ще більшого постачання систем П П О для захисту українських міст від російських ракет. А до іншого.